Зеленський що, раптово оголосив вибори? Та ні, насправді це не старт виборчої кампанії і навіть близько. Це чистий холодний блеф, адресований не виборцям, а Білому дому. Пояснюю все по-людськи, в чому логіка, і так щодня, тож підпишіться. Отож Трамп останні тижні качає одну просту тезу: українська влада не хоче миру, бо боїться виборів. Зеленський відповідає максимально прямолінійно і цинічно. Окей, без проблем, хоч завтра, давайте вибори. Але за однієї маленької умови – з вас бачення безпеки. І отут починається реальність, яку в Білому домі чомусь дуже не люблять. Бо вибори під час війни – це не питання бажання, це питання фізичної можливості. Що робити, якщо в день голосування почнеться масований обстріл і кинджали полетять по містах? Хто відповідатиме за людей на дільницях? Як організувати голосування сотень тисяч військових на передовій? Як взагалі проводити агітацію, коли половина прав і свобод обмежена законом воєнного стану? І головне, як захистити самі вибори від російського втручання, яке буде тотальним і без жодних гальм? Зеленський не уникає цієї теми, навпаки, він її навмисно загострює. Каже американцям прямо: хочете вибори, допоможіть прибрати ці ризики. А прибрати їх можна лише одним єдиним способом – примусити Росію реально зупинити бойові дії, закрити небо, дати гарантії безпеки, прикрити фронт так, щоб військові могли нормально проголосувати. І отут комусь рудому доведеться заткнутися, бо це вже не просто потриндіти. Трамп, звісно, нічого з цього робити не буде, і питання повисне в повітрі. Але головне досягнуто. Зеленський боїться виборів, знято з повістки. Це була офіційна логіка, наскільки я її розумію, проте, чесно кажучи, вже прийшов час мені не погодитись. Це працює з Трампом, але якось дуже погано. Ми знову і знову повертаємось на коло зради. Зеленський діє аж занадто обережно. Може, щоб його потім не звинувачували, що він все спортив, чи європейські партнери цього вимагають. Але, на мою особисту думку, зважаючи на катастрофічно швидке падіння рейтингів Трампа, якраз на фоні обурення його діями щодо Росії та України, час прямого протистояння цьому блаженному діду. Я розумію ризики, що Трамп зупинить допомогу чи розвідання, але це буде коштувати йому наступних виборів. Якщо це відбудеться, то десь на тиждень, а потім він, як завжди, все відкатить назад. Час вже закінчувати плазувати перед цим гівном і говорити прямо, хто він є. Зрадник і України, і Америки. Хай крутиться перед своїми виборцями і виправдовується. Гівна кусок. Все буде добре. До завтра.